Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття «Сенсорний розвиток». Тема заняття «Сніговички». Пропоную вам переглянути відео.
Подивіться, яка пора року настала. Настала зима. І коли випадає багато снігу, всі дітки вибігають на вулицю, щоб погратися в сніжки, покататись на санчатах та обов'язково зліпити сніговичка. Подивіться, а що саме зараз роблять діти? Так, так, вони ліплять із снігу кулі, ліплять сніговичка. Кулі діти снігові катають та до купоньки складають. Капелюх, відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Вийде білий чоловік. Як він зветься? Сніговик. Дітки так загралися, що вони зліпили дуже багато сніговичків. І кожному сніговичку вони одягнули шапку. Ось цьому сніговичку діти вдягнули шапку червоного кольору. А ось цьому сніговичку одягнули шапочку синього кольору. Цей сніговичок в шапочці зеленого кольору. А ось цей захотів шапочку помаранчевого кольору. А ось в цього сніговичка шапка фіолетового кольору. А ось в цього сніговичка шапка схожа на колір сонечка, бо сонечко жовте і шапка жовта. Коли діти одягали шапочки сніговикам, вони забули їм одягнути рукавички або ж вдягнули не ті рукавички, тому що повинні бути рукавички такого самого кольору, як шапочки. Тож давайте допоможемо діткам та підберемо рукавички для сніговичків.
А ось в цих сніговичків вже є рукавички, але вони не їхні, їх перепутали діти. Тож давайте підберемо для них рукавички. А ось і вони. Ну що ж, ми підібрали рукавички сніговичкам, а вони хочуть дуже танцювати. Тож давайте потанцюємо з ними.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насип.
Дітки, а зараз подивіться на сніговичків та пригадайте, якого ж кольору в них шапочка. Фіолетова, помаранчева, зелена, синя, червона, жовта. Ну що ж, дітки прощаються з вами. Їм пора бігти на вечерю додому. І я прощаюсь. Бувайте!